Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні встав п'ятій ранку і думаю, блін, день вільний, щось треба робити. А там один з моїх підписчиків написав, що я на плай поїхав, подивився. Ну от я і на плаю. Сьогодні дев'яте число, дев'яте січня. І плай сьогодні працює. Все супер, погода супер, курорт дуже гарний. Траси укатані, ратрак їздить, не знаю, сьогодні працює один підйомник. О, той крісельний. Там і бугель навчальний так само працює. Друга кріселка, яка більше, сьогодні не працює. Так що все, а далі все остальне побачите, доїзд, інструктора, ціни. Не знаю, я просто зараз буду кататися. Блін, ну добре, що я поїхав, добре, що не сидів вдома. Тут дуже класна природа. Самі побачите. Ну що, вже дев'ята година, піднімаюсь перший раз. Люди з'їжджаються. Дивлюсь, появляються там інструктора.
Ну, по цінам оприділилися так само, я думаю. Святкові дні чотириста двадцять півдня, вісімсот сорок день, разовий бугель вісімдесят, крісельний сто. А в такі всі остальні дні, там, крім суботи, неділі, триста сімдесят на півдня. І там, не з-, ну, таке, там на прейскуранті подивитись. Зараз будемо вивчати траси. Мені просто цікаво, я тут перший раз, не знаю, що там за горою, бо от зараз подивимося, видно, видно тільки отам, більше нічого не видно. Все, гора і все. Мороз тут такий. Ух. Не знаю, але дуже-дуже прикольно. Такі крісла, як на Буковелі. Не знаю, тільки дві тут такі чи більше. Зараз будемо бачити.
Отакий тут підйомик. Прикольний. Зараз відкриється мені шлагбан і я пройду. Раз, все. І дорожка мене тяне. І зараз тільки кріселка під попу так бац, і все. А ну отак, раз. Опа, і я вже сижу. Потім таку штучку на себе раз. Ставлю лижі наверх. От, блін, під камеру не загубив. От за каналу. А, і ще одне, що хотів сказати. Якщо маєте друзів чи знайомих айтішників, не буду багато говорити, просто е, можете заробити на цьому гроші, якщо їх приймуть на роботу. Ссылку в описанні я, я залишу на е, цей новий сервіс Bonus Work. Ви собі подивіться, зайдіть, подивіться, може якраз того вам щось вигорить. Все, катаємося. Оце вершина гори Плай. Так що їдемо, покатаємося. Що, все-таки включили другий крісельний витяг. Я заїхав на самий верх, це вже перша година, останній раз, в мене вже карточка, мабуть, заблокувала. Ну тут взагалі красота. Зараз ще отак спущуся. Все-таки виїхавши на тому, я так зрозумів, що його включають в обід, зараз принаймні. От, їхав ще з музиком з Херсона, він мені розказав по цінах. От в Плаю, ну, на Новий год, понятно, поза дві тисячі був номер, там можна там вдвоєм, втроєм. А зараз уже ціни тисяча сто гривень. Карпатські ружі, там все, як він говорив, по-багатому. Там номера от п'ять тисяч, походу. Вот. А так то в селі, коротше, можна знайти, типу, як чоловіка від двохсот гривень, я думаю, так як в Славську. Тут так само мені казали двісті, триста гривень, чотириста, залежно від умов, які там будуть у вас. І все, ну теж красота, які дерева, йо-моє. Тут ще пухлячок такий.
Коротше, в тому комплексі на плаю є все. Є і магазин гірськолижного спорядження, зразу прокат є. Ну там все є. Коротше, все зроблено для людей. Приїжджайте і кататися. І на рахунок цін, я би сказав, що більш-менш нормально. Рахуйте, Львівська область. Ну, понятно, що там не рядом, ну сто сорок кілометрів, ти ж у таких шикарних Карпатах. Всім привіт, з вами знову Макс. І сьогодні ми поїдемо на цікавий гірськолижний курорт. Але перед тим, як розпочати нашу подорож, я б хотів сказати пару слів про новий онлайн-сервіс BonusWork. Завдяки сервісу BonusWork кожен з вас, хто має знайомих друзів або колег, айтішників, може заробляти по декілька тисяч доларів на місяць, рекомендуючи їх на вакансії, розташовані на сайті BonusWork. Ви можете зайти на цей сайт прямо зараз і подивитися, які грошові винагороди пропонуються уже сьогодні. п'ятсот-вісімсот тисяч доларів, і це далеко не межа. Все, що вам потрібно, це порекомендувати знайому людину на відповідну вакансію, і в разі прийняття її на роботу ви отримаєте зазначений грошовий бонус. Детальніше про сервіс BonusWork ви можете дізнатися, перейшовши по ссылці в опису під цим відео.